Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Фазан звичайний – птах підродини фазанних ряду куроподібних. Справді, ці птахи є найближчими родичами домашньої курки і водночас об'єктом мисливського промислу. Стародавній грецький міф про аргонавтів стверджує, що фазанів до Європи привезли з Колхіди відважні мореплавці, які вирушили за золотим руном. Частка істини в цьому є. Справді, саме греки привезли фазанів до Європи ще за часів Арістотеля. Ці птахи надалі набули широкого поширення в Римській імперії, потім з'явилися в Австрії, Чехії, Угорщині, Німеччині. А починаючи з дев'ятнадцятого століття фазани з'явилися в Північній Америці та Австралії. Цих птахів часто розводили у неволі, але вони не стали повністю домашніми, оскільки не набули великого економічного значення. Найчастіше фазанів розводили у багатих маєтках, де власники могли влаштовувати на них полювання. Тільки в двадцятому столітті ці птахи стали вважатися домашніми або напівдомашніми. Це досить великі птахи. Довжина тіла самця становить близько вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, причому близько половини цієї величини займає хвіст. Вага може коливатися від семисот грамів до одного кілограма у самки і до двох кілограмів у самця. Головною особливістю зовнішності цих пернатих є довгий хвіст клиноподібної форми, що складається з вісімнадцяти пір'їн, що звужуються до кінця, причому у самців хвости зазвичай бурі або мідно-червоні з фіолетовими краями. У північних підвидів самців голова і шия вкриті золотисто-зеленим пір'ям з фіолетовим відливом внизу, а спина з помаранчевими з чорною облямівкою. У дикій природі фазани живуть на більшій частині Євразії, від берегів Чорного моря до Японії. На території України поширені у південних та південно-східних районах, а також на Закарпатській рівнині і у Волинській області. Причому птахи однаково добре почуваються і в гористій місцевості, і на низовині. Може здатися, що їм байдуже, в якому ландшафті облаштовуватися, але це не так. Ці птахи полюбляють ділянки з густою рослинністю, бажано колючою та переплетеною, і так, щоб неподалік знаходилася вода. Навіть у горах і степах ці пернаті селяться лише вздовж річок і струмків, віддаючи перевагу чагарникам і очерету. Там вони облаштовують свої гнізда. А от зустріти цих птахів частіше можна по сусідству із сільськогосподарськими угіддями, біля полів та городів. Гнізда вони там не облаштовують, щоб кішки, щури та собаки їх не розорили, але харчуються птахи ближче до людських поселень.
Взагалі, харчування – це головне заняття в житті фазана, якому він присвячує практично весь час, не зайнятий сном та гігієнічними процедурами. У природі фазани абсолютно всеїдні. Вони харчуються комахами, включаючи навіть пауків, равликами, хробаками і навіть дрібними ящірками. Дорослі особини додають до свого раціону будь-які їстівні плоди та ягоди, насіння та молоде листя. Але при цьому фазани можуть клювати тільки те, що знаходиться або на землі, або на високих рослинах. Харчуватись на деревах ці птахи не вміють, хоча у разі небезпеки можуть злітати навіть на високі гілки. Ці птахи відрізняються довголіттям. У дикій природі середня тривалість їхнього життя становить близько п'яти-семи років, за сприятливого збігу обставин до тринадцяти-п'ятнадцяти років. А в домашніх умовах вони можуть жити і вісімнадцять років, але тільки за хорошого догляду. Самці фазана відрізняються цікавою поведінкою, досить складною для пернатих. Спочатку самець залишається на самоті, ходить, піднявши хвіст, видає гучний крик, а потім він змінюється тихішим і навіть ніжнішим звуком, який повторюється багато разів, поки до кавалера не приєднається самка. Фазани полюбляють жити в чагарниках. Гніздо самка влаштовує на землі, насиджує також зазвичай самка. За сезон деякі самки здатні відкласти понад тридцять яєць. Через три-чотири тижні з'являються фазанята, які відразу здатні до пересування і можуть активно ловити комах. Розмір дорослих птахів молодняк досягає через п'ять місяців. У фазанів самці та самки відрізняються ззовні. По-перше, самці більші, їх довжина становить вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. По-друге, їх можна відрізнити по шпорах на ногах, довгому і досить пишному хвості довжиною сорок два-п'ятдесят чотири сантиметри і яскравому забарвленні, в якому присутні золотисті, помаранчеві, лілові та темно-зелені відтінки. Самки виглядають скромніше. Довжина їхнього тулуба становить близько шістдесяти сантиметрів, а хвоста двадцять дев'ять-тридцять один сантиметр у середньому. Вони відрізняються також буро-жовтим кольором оперення, а ось навколоочкова область і у самців, і у самок червоного кольору. Самці та самки фазана линяють у різний час. Представники сильної статі у той час, коли самки зайняті насиджуванням яєць. А ось самки линяють тоді, коли пташенята підростають і досягають у розмірах дві третіх від звичайного розміру дорослого птаха. У живій природі восени самці та самки розбиваються на окремі зграї. Причому у самців зграї великі, до сотні особин, а у самок дрібні до десятка курочок. Фазани були названі на честь найдавнішого грузинського міста Фазіс, де їх виявили вперше. Відомо лише два види цих птахів – звичайний та зелений, які вже діляться на різні підвиди. У світі налічується понад тридцять два підвиди звичайного фазана.
Фазани, які живуть на волі, вибирають одну пару протягом усього життя. Домашні птахи, як правило, полігамні. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.